Мене звати Кобринець Тетяна Вікторівна, я займаю посаду лікаря-кардіолога в Уманській районній центральній лікарні. Я працюю тут на протязі трьох років, саме на посаді кардіолога. Ми хотіли завагітніти дуже. Події, які відбулися двадцять четвертого лютого, я думала, що вони перекреслили цей шлях, але насправді воно звикається. І в один момент я зрозуміла, що немає чого відтягувати, немає, ми повинні жити зараз, тому що завтрашнього дня може не бути. У мене змішані почуття, але ну, тому що мене переповнюють почуття щастя, любові до новонародженої дитини. На початку війни дійсно зменшилась кількість дівчат, які бажали б завагітніти або вагітніли, але в мене досить багато в оточенні знайомих потім поміняли свою думку і вирішили спробувати. Звичайно, є свої нюанси. Матір завжди переживає про те, що буде завтра, що буде з нею, з дитиною, як би вберегти себе. Звичайно, хотілося б, щоб була стабільність в країні, щоб не було цієї загрози над нами. Дуже багато потрібно засобів за догляду за собою, вологих серветок, засобів для інтимної гігієни. В контексті економічної ситуації не кожна жінка може собі дозволити, кожної свої є якісь моменти. Зараз багато є переселенців з окупованих територій, є також багато багатодітних сімей так само, тих, хто просто навіть не встиг. Цей набір, він допомагає, особливо він актуальний для матері, тому що в нього входить майже все, що потрібно для догляду за собою і за новонародженою дитинкою.